Вітаємо, друзі! Прийшов час сказати велике дякую одній людині, яка допомогла нам в облаштуванні автомобіля як центру управління польотом. Цей автомобіль ми отримали від європейських друзів, але налаштувати його і зробити так, щоб він допомагав нам нищити, винаходити і нищити ворога, допомогла нам одна людина. Я не буду казати її прізвище, а скажу ім'я. Шановна Тетяна Миколаївна, ваш труд, ваша творчість не минули даремно. Ті гроші, які передали ви нам, ми вклали в цей автомобіль для того, щоб краще знаходити ворога і нищити його. І хочу сказати ще одне. З нами зараз грає музика. Тут, в цьому місці, на війні. Цю музику, першу скрипку в ній, грає наша артилерія та ракетні війська. Але грають вони по наших нотах, які ми, аеророзвідка, пишемо. А пишемо ми завдяки тому, що маємо обладнання, яке, які ваші гроші допомогли нам придбати. Дякую вам дуже. Разом до, до перемоги. Наговорив.